Люстрація, що не відбулася. Івано-франківські громадські активісти проаналізували, як на практиці втілюється закон про очищення судової влади. Кажуть, реалізовували проект упродовж останніх шести місяців, і його результати розчарували. За рік коефіцієнт корисної дії документу на Прикарпатті так і не зрушився із нульової позначки. Фіскальна служба, яка перевіряла достовірність відомостей про майно майже двох сотень місцевих суддів, не лише не виявила жодних неточностей, але й не дала офіційної відповіді на запит активістів.
Ці органи фактично видали індульгенцію всім суддям, жодних суддів не виявили жодних розбіжностей. Але якщо порівнювати з, з Івано-Франківську область, з Львівською і Закарпатською, це можна сказати, що на Львівщині і на Закарпатті все ж таки той закон працює. Сам Кабінет міністрів вже фактично ці причини знає, і цей, оскільки виявив у фіскальній службі тотальне порушення закону про очищення влади самої, самій фіскальній службі. Як може структура, яка сама не очищена, перевіряти, здійснювати перевірку щодо очищення інших органів влади?
На відміну від даних фіскальників, у активістів цифри дещо інші. Розповідають, проаналізували вісімдесят відсотків декларацій місцевих служителів Феміди. І у десяти випадках таки виявили невідповідності декларацій та стилю життя суддів.
двісті вісімнадцять тисяч річна зарплата. Там в кого є доходи, преміальні подарунки ще відмічають. На тому стоїть Міцубісі. Вартості немає ніякої. Я не знаю, де Державна фіскальна служба, яким чином, за які гроші він купив. дві тисячі дванадцятий рік. Дивимося по інтернету, яка то вартість дві тисячі, наприклад, шістдесят вісім тисяч доларів.
Наразі керівники проекту подали десять скарг до Міністерства юстиції України і сподіваються, урядовці проведуть усі необхідні перевірки та нададуть коректну відповідь. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.